Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. Вітаю. Лідери ЄС на засіданні Євроради в Брюсселі одноголосно погодили програму допомоги Україні обсягом до 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Також в окремій заяві очільники країн та урядів держав ЄС наголосили на нагальній необхідності прискорити доставлення боєприпасів і ракет в Україну і підтвердили намір продовжувати надавати своєчасну, передбачувану та сталу військову підтримку України. Президент Європейської ради Шарль Мішель відзначив угоду, заявивши, що ЄС бере на себе лідерство та відповідальність за підтримку України та знає, що поставлено на карту. Остання спроба прийняти пакет допомоги Україні у грудні минулого року провалилася через спротив Угорщини. Більше про це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Брюсселя. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Богдане, як прореагували європейські лідери на прийняття пакету допомоги? На що будуть направлені ці кошти та як, власне, будуть вони розподілені на ці 4 роки?
Європейські лідери, очевидно, дуже задоволені, що довели до кінця справу, яку розпочали ще минулого року. Але при цьому варто зауважити, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що для допомоги Україні треба робити ще більше, ніж робилося досі. Отже, у Європі задоволені тим, що Україна буде отримувати передбачувану і суттєву економічну допомогу, але також розуміють, що треба більше.
Богдане, як європейським лідерам все ж таки вдалося подолати спротив Угорщини? На які компроміси довелось піти і чи означає, що Віктор Орбан змінив свою позицію по Україні?
Очевидно, що був дуже великий тиск. Були так звані консультації, збиралися групами, збиралися у ширшому колі, в вужчому. Очевидно, що тиск на пана Орбана був дуже серйозний, тому що насправді він своєї думки не змінив. З того, що ми знаємо з його прилюдних оголошень, заяв, він і далі називає Україну насамперед проблемою. А коли говорить про якісь рішення чи намагання, то лише про свій власний інтерес, про національні інтереси своєї країни, в той час як європейські лідери, багато лідерів країн ЄС говорять про потребу допомоги Україні. Про це пан Орбан фактично не говорить.
Богдане, Європа та США неодноразово заявляли, що вони діють скоординовано та єдиним фронтом щодо допомоги Україні. Тепер із погодженням чергового пакету фінансування Європою. Чи пролунали заклики до США розблокувати нарешті допомогу Україні?
Власне, Сполучені Штати були лідером у наданні Україні військової допомоги. Коли йдеться про фінансову, гуманітарну, економічну, то європейці були лідерами вже давно. Сьогодні ж згадували про те, що роль США дуже велика, коли йдеться саме про постачання зброї. І про це нагадав президент Європейської ради Шарль Мішель.
About the United States, I repeat once again that I'm certainly convinced that this decision is also a signal to the American taxpayer.
Щодо Сполучених Штатів, я повторюся, я хотів би переконатися, що це рішення також є сигналом для американських платників податків, демонстрація, що ЄС бере на себе відповідальність, і ми знаємо, що ми повинні продемонструвати наше лідерство, ми повинні показати, що ми надійні і заслуговуємо на довіру.
Demonstration that within the EU we show we take our responsibility and we know that we must show our leadership and we must show that we are reliable, that we are credible.
Я сподіваюся, що це також допоможе тим у Сполучених Штатах, хто налаштований отримати конкретні результати в плані додаткової фінансової підтримки України.
And I hope that it will be also help those in the United States those who are determined to get concrete results in terms of additional financial support for
У нас багато партнерів-однодумців по всьому світу.
Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Брюсселя був Богдан Цюпин. Ми говорили про новий пакет допомоги Україні, який затвердили лідери ЄС. На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. З вами була Наталя Леонова. На все добре.